Одного зимового ранку, коли все вкрилося пухнастим білим снігом, лисичка вирушила на прогулянку по лісу. Вона ступала обережно, а сніг під її лапками голосно скрипів. Скрип, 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 скрип. Ліс стояв тихий, але раптом лисичка почула. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Це дятел зібрався на старий сухий дуб і стукав по корі, шукаючи собі поживу. Привіт, дятел! Що ти робиш? Запитала лисичка. Я працюю, стукаю, відповів дятел і продовжив. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Лисичка пішла далі. І тут з верхівок дерев до неї долинув веселий щебет. Це зібралися зимові пташки. Синички, снігурі, горобці. Вони весело співали. Чів-чирик, чирик, ф'ю-ф'ю, чів-чів. Лисичка підняла голову і привіталася. Привіт, пташечки! Як ваші справи? Привіт, привіт, лисичко. І знову заспівали чів-чирик, чирик, чів-чів. Ліс був сповнений звуків і скрипу снігу, і стуку дятла, і співу пташок. Лісові мешканці були зайняті своїми справами, а лисичка з радістю слухала цю зимову симфонію. Коли сонечко сховалося за хмари, лисичка повернулася додому, несучи в собі тепло лісових звуків. Тепер вона знала, що навіть узимку ліс живий і сповнений пригод. А тепер, малята, повторимо звуки. Як скрипить сніг під лапками лисички?
Як стукає дятел? А як же щебечуть пташки? Ви чудові слухачі.